Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І я сьогодні прийшла до вас з першим враженням і оглядом на колоду, яка називається Таро Гола Правда. <laughs> Як ви вже бачите по першій карті, це колода іронічна, саркастична, можна навіть сказати, темна, і яка підкреслює негатив карти, яку ми з вами бачимо. Колоду цю я придбала у магазині Таро і Оракулів, і Маккарт. Є у нас така дівчинка, яка займається цим заняттям, Tero T. Foral. І коли магазин її називається Soulmate Store. По-моєму, я в них вперше купую колоди. Я раніше брала у них участь у розіграшах різноманітних, підписалася. В цьому магазині є як оригінали, так і копії. І, власне, отакі от оригінальні українські колоди. Дуже цікаві. Так, ось вони мені таку ще візитівочку прислали з імператрицею із колоди Таро Golden Art Nouveau. Ось така. Так, і, власне, 10% на наступне замовлення, відмітивши їх у сторис. Звісно, зробимо. Звісно, хто від 10% знижки відмовиться. Нема дураків. Значить, ось така колода мені сьогодні прийшла. Побачила я її у пані Ілани, подружки моєї тарологічної, з якою ми постійно обмінюємося думками <laughs> стосовно колод Таро. Вирубка рівна. Ось така дуже класна сорочка, дуже, ну, оригінальна, не така, як у Вейта, мені подобається. Тобто цю колоду ви не переплутаєте. Єдине, що тут не йде в комплекті мішечок, у мене просто мішків повно, і я відмовилась від додаткового мішечка, від додаткової торбинки. Тому майте на увазі, якщо у вас немає, у Soulmate Store вони є. Так, колода гарної якості, дуже тяжка, така кирпичик, такий, типу, як Mystic Silk, або така, як у Таромансі. Вона глянцева. Тут не було ніякої опції обрати не глянець, була просто опція, що це буде колода. Вона дуже, дуже, дуже гнучка, вона, ну, майже не згинається, тобто вона гнучка і розпрямляється. Така от вона. Гарний якісний картон, гарний друк, досить чіткий. І, власне, підписи. Ця колода відрізняється тим, що на ній є підписи, типу як комікси. І, власне, ми тут бачимо дуже різних героїв-персонажів. Я сподіваюся, маю дуже велику надію, що нічого в мене не відблискує тут. Давайте я подивлюся. Так, виставила світло, так, ну, старалася, щоб не відблискувало. Давайте подивимося всі карти і наш вердикт виголосимо, мій особистий, і ваш в коментарях, будь ласка, поділіться, як вам ця колода. Так, отже, карта Дурак називається Кретин. Песик каже, я просто хотів пісяти, а дурак говорить, не парся, зараз буде.
піпець, але мені пох. <laughs> Це дуже класно. Ну, колода, понятно, що не для молодих, ну, не для аудиторії до 18. Так, так, маг у нас говорить: я не Бог, але місцями заміняю, да, тобто його прекрасне его в усій красі. Я не знаю як, але воно зараз буде працювати. Ну добре, у мага воно хоч працює, бо у багатьох я не знаю як, але не так. Далі у нас з вами йде жриця, загадкове стерво. Я знаю більше, ніж скажу, тому мовчу і підморгую. Ну, отака от, да. Ну, жриця в її істинній красі. Свята мамка, вона ж імператриця. Я не просто жінка, я причина, чому ви всі ще живі. <laughs> Тримає нас, да? Ай, окей. Лихий татко, імператор, дякую, що спитали, корона не тисне. Так, мене трошки, ну, яка крапка, якщо тут дужки, але нічого, ладно. Святий задрот. Запізнився на обряд, анулюємо хрещення. <laughs> Так, далі, фу, карта фу. Так. Я дав тобі вибір, ти зробила свій. Чого ореш? Бо від того яблука я не кохаю. В мене діарея. Ну, хлопчик розгублений. <laughs> Окей. Так. Колесо жоп на колісниці. Їду так, що навіть GPS панікує. Так, супер терпила. Так, видихай біса, вдихай мій вайб. <laughs> Ненавиджу тебе, красива сволото. Хороша карта, дуже яскрава по силі. Зниклий геній. Вийду, коли додивлюсь серіал. Або ніколи. Фартова бляха. Або фартова бляха. <laughs> Я не знаю, я б тут кому поставила фартова бляха. Колесо в дупі вертиться і разом з ним весь світ. <laughs> Хорошо. Окей. Так. До речі, по цьому колесу дуже часто правило буравчика, як воно називається. Ой, окей. Гвинта, да, мабуть. Сучка карми. Час їсти свої кармічні печеньки, сподіваюсь, вони без отрути. Ну, я не дуже згодна, що юстиція – це кармічна карта, тому що вона про земну відповідальність, але нехай. Так, лампа страждань. <laughs> Аж він світиться. Щоб просвітлитись, потрібно відчути себе люстрою. Ну да, окей. <laughs> Пиздюк на коні. Твоє старе життя закінчилось. Чек потрібен? Виписку, да? Ай, клас, виписка рахунку. Бармен. Коктейль водка з валідолом. Серце або заспокоїться, або зупиниться. Ой, це мені сьогодні таки треба. Далі, токсик. Вона на когось дивиться. З ким ти розмовляла в магазині? З касиром параноїк. Ну такое, могли б диявола якось цікавіше обіграти. Так, виживеш, подякуєш. Хто здох, тот лох. Так, курс «Швидка адаптація до реальності» розпочато. Перше заняття зараз. Ну да. Хорошо. Емігранточка. Вона зібрала речі, кота, документи і невідомо нащо пульт від телевізора.
Ну, як вам ця карта? Я, чесно кажучи, не дуже зрозуміла. Так, далі. Шиза під нічку підходить. Поки ти думав, я вже підсвітив твою траву. <laughs> Внутрішній пес хоче м'ясо, любов і щоб його не зраджували. Де моя мама і чого тут пахне психотерапія? <laughs> Це дуже хорошо. Де моя мама і чому тут пахне психотерапією? Клас. Голий оптимізм. Спаліть його, хтось, він занадто щасливий для цієї реальності. Я не голий, я духовно <laughs> відкритий. Ай, хорош. Фіналочка. Думаєш, я просто так дую? <laughs> Це твій саундтрек у вічність, сучара. Клас, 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 клас. Прекрасно, просто великолепно. Дякуємо за участь. Ваше переродження <laughs> важливе для нас. Це очікуйте на лінії. Ну це вже прям да. Ой, супер. Так, жезли. Тут повна колода, да? Тобто 78 карт, і, власне, ми з вами всі їх побачимо. Зараз. Туз патичків. Ой, люблю слово патички, мені подобається. Палю так, що навіть диявол просить інструкцію по безпеці. Да, спички дітям не игрушка. Далі, двієчка. Стою на роздоріжжі, а в руках тільки пиво і надія на диво. Я не знаю, хто створив цю колоду, але ви геніальні. Це неймовірно класний інструмент. Не знаю, як вона буде працювати, зараз зробимо якесь ворожіннячко, але це дуже гарно. Трійка. Це стратегічне очікування знаків від Всесвіту. <laughs> Да, ждем, ждем, що нас позовуть далі в этот квест. Четвірка. Нарешті не токсична тусовка. Ти просто ще з ними не бухала. Ну да. Далі. П'ять дегенератів, які доводять, що слабоумство – це груповий спорт. Суперово. Шістка. Так, я виграв. Так, я гарний. Так, я ще й скромний. Продовжуйте, не зупиняйтеся. Отлично, шістка жезлів. Я вам зараз всім чакри повідкриваю. Ногою. Да. Далі. Вісімка. Гони, фраєр. Ой, клас. Так, ну, мабуть, хтось з Одеси, чесно кажучи. <laughs> Є в мене підозра, що це Одеса робить таке. Ну, або людина з Одеси. А хоча не обов'язково. Дев'ятка. Ще одне тримайся, і я почну кусатись. Да. Вже хочеться кинути все і стати котом. Так, теж є у мене так. Баламут. Підпалю, підпалю, як свічку в церкві. Мачо. Не намагайся бути мною. Навіть я не завжди це витримую. Я б написала стягую, да? Типу стягувати, тому що це теж таке слово, яке дуже. А тут, бачите, через іноді на картах з'являється оцей kano.net.ua, я так розумію, що це друкарня, але не на кожній. Ну, це вони, звісно, інтересні ребята. Такий копірайт собі зробили. Ви ж не US Game Systems, слухайте, давайте поскромнее. Ладно, відьма. Я не підпалюю, я підпалена. Хорош.
Далі. Альфа-самець. Ризик, моє друге ім'я. Перше. О Боже, який мужчина. Далі. Кубки. Туз плакс. Вкурвила по повній. Да, це я сьогодні туз плакс. Так, далі. Цукровий діабет із присмаком лібідо. Ти мені снився, але був голий і в меді. Я і в житті не проти повторити. Типу, що він буде наяву голий і в меді. Цукровий діабет з присмаком лібідо. Ну, таке. Так. Далі, трійка. Що, знов бухати? Я за руль не сяду, хто сьогодні не блює, той водій. Окей. Така алкоголічненька історія. Так. Я не самотній, я в стабільних стосунках зі своєю депресією. Прекрасна четвірка кубків, дуже прям підходяща. Чувак, пішли на стриптиз, не заважай, я тут ритуально тухну. Ну, мабуть. А, і ще у нас тут покошені рамки, да? Раз, ну, тут рамка поїхала у нас. Пам'ятаєш, як ти казала, що хочеш побачити, як я танцюю голий на кухні? <laughs> Ні. Ну, теж таке. Тут якби дітки, ну, якось щось треба було інакше сюди дати. Ну, не знаю. Так. Всі ці варіанти і дратують, і заманюють, і хрен розбереш, чого хочеться. Ну да, отут хорошо, оце хорошо. От мені буквально там пару карт не дуже, да. Дьявол такий не дуже удачний, оця шістка кубків мені така, ну, типу, непонятна. Прощайте, клоуни, я звалюю. Прекрасна карта. Типу, клоуни, лишайтесь тут зі своїм цирком, да, зі своїми атракціонами. Ну, супер. Далі. Заробив, заслужив, захомячив. То, тоже, да, дев'яточка кубків поддержую. Так. Все, веселка є, баба є, навіть пельмені в морозилці. Так, ну про бабу, по-перше, це говорить жінка. А по-друге, баба є, ну це вообще, що це таке? Мені це не нравиться, це фу, ну, типу, можна було і без баби обійтися. Так, я з новиною такою, що аж труси злетять. Фліртун з бокалом. Заливало. Вбранні весь день парюсь, а вона навіть не відкрила повідомлення. Любов собі ліпід. Ну, хорошо, це красиво, мені нравиться. Мамуля. Якщо плачу, значить, або сильно любила, або вже п'яна. Ну, окей. Бабник. Кохаю так, що потім усі психологи плачуть. А психологам платять. <laughs> Тут якби отак, тут це працює. Так, туз гривень. <laughs> Туз гривень, ну це ж круто. Так, я удар пачкою доларів по твоєму обличчю. Хочеш ще? Естественно, конечно, хочу. Хоть и по лицу, хоть и на лицо, хоть на лицо. Знаєте, як ця моя улюблена поза в сексі, я лежу голий, а на мене розсипають сотені долари, сотені купюри доларів. Мені таке нравиться. Далі. Мене кидає як курс долара, але тримаюся як гривня.
Хіба курс долара скаче? Дуже сильно. Може, навпаки? Типа, мене кидає як гривню, але тримаюся як долар. Ну, я би, типу, ну, вам як двійка пентаклів? Ну, типу, логіка чи не логіка? Давайте вместе розбиратися. Так. <laughs> Хочеш командної роботи, а отримуєш цирк і три п'яних клоуна. Угу, да. І вони беруться за руки, підстрибують і кричать: "Ми команда". Далі. Я не жмот, я економний екстрасенс. Бачу, що тобі від мене потрібно. І наперед відмовляю. Дуже хорошо. Так, дивись, я все прорахував. <laughs> Якщо біток знов піде вгору, то ми, мабуть, прокинемось від холоду на лавці. Дуже хорошо. Бра біткоін, дуже хорошо, нравится. Тримай, це моя остання спроба бути людиною. Ну, не знаю. Ну, окей. Ну що, воно зросте, чи я здохну перший? Да, сімка, от прям сімка пентаклів, отлично, прекрасно. Якби я знав, що буде так, що так буде, я б став блогером. Боже, це просто історія в my life. <laughs> Ну, я стала блогером. І що толку? Так, надо знати, яким блогером становитися. Ще тут надо не дурачком бути. Дальше. Кайфую від життя, але сусідка все одно думає, що мене хтось утримує. Ну, тому що треба жити цю життя так, щоб тебе хтось утримував, а не сусідка так думала, правильно, дівчатки? Так, дальше. Так, у мене все офігенно, навіть у кота яйця блищать. Ну, таке. Трейдер. Гроші приходять і йдуть, але переважно йдуть повз мене. О, да, це хорошо. Барига. Гроші не падають з неба, їх треба трохи покрутити, помутити і все ауєна. Да, барига, хорошо. Ну, торгівець, да, тому що пентаклевий він торговець. Аристократка. Ну що ви, мадам, таке відчуття, що вас хвилюють тільки гроші. Ну що ви, не хвилюють, а навіть дуже заспокоюють. Ну, тому що пентаклева королева дуже себе комфортно почуває з гривнями. Буржуй. Я той самий чоловік, якого не треба перевиховувати, треба просто прийняти і записати на себе машину. Окей. Так, туз мізків. Да. Я той, хто різко прояснює ситуацію. Ну, да. Два шляхи, обидва гівно. <laughs> Да. Біль гострий, як моя теща. Хух, теща вже їде додому. Ну, окей, maybe. Все, образився. Окей. Так, пішов ти, мудак. Після мене психотерапевт і свічки в попу. Та да, така п'ятірка мечів. Ну, це точно шлях до кращого. Ну, якщо не вважати, що весла з OLX. Ну да. Ну, але і на що тут ці лапки, щоби що?
Ну, тобто є такі друківочки, які можна виправляти вже на якийсь там тираж енний. Поки ви там чесність обговорюєте, я вже в Мексиці. Ну, да. Або в Іспанії віллу придбав. Вихід є, але він псує всю естетику <laughs> безнадії. Да, є таке. Моральні муки, мій нічний спорт, і я вже майстер міжнародного рівня. Да. Так, тут лежить ім'я рек. Нарешті його нічого не турбує, не смійте його рухати, ідіть геть. Да. Хороша десяточка мечів. Юний садист, це у нас паж. Йду різати правду матку, не плачте, якщо вона виявиться вашою. Ох, ну, таке, чесно кажучи, трохи тригерна тема. Фашист. Зараз у тебе буде серцевий приступ або напад. Ну, приступ. Ну, я розумію, чому так написано, але, ну, таке. Так, гестаповка. Фюрер. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, наскільки доцільно писати такі підписи, типу фашист, гестаповка і фюрер. Бо, ну, у нас є конотація з цим не дуже приємна, да, нацистська окупація, і, власне, під час повномасштабного вторгнення, коли відбувається геноцидальна війна, не знаю. Господи, навіщо ти мене нагородив таким красивим, але недовольним хлібалом? Ну, я би просто підписала інакше. А так, ну, підпис фрази, да, героя нормальний. Чуєш, мала, я не фліртую, я аналізую, чим ти хворієш. Ну, мені не подобається, що вони називають їх гестаповка і фюрер. Для мене це, ну, не ок. Якщо вам ок, окей. Мені лічно це не дуже. Так, давайте розкладемо зараз швиденько, я потасую і зроблю ворожіннячко якесь на 4 варіанти, подивимося. Так, ну що, давайте тоді на 4 варіанти, просто на послання карт вам. Загадайте собі, будь ласка, там ситуацію, можливо, пораду вам потрібно для якоїсь події, для якоїсь зустрічі, для якоїсь взаємодії з кимось. Так, ну щось таке. І ми подивимося, що карти порадять. Я прочитаю, що на карті, а там уже інтерпретувати вже будете самі, тому що, чесно кажучи, мені здається, що тут, ну, максимально, не знаючи контексту, да, ну, складно буде якось щось зчитувати, але подивимося. Загадайте, будь ласка, ситуацію, загадайте собі пораду, для чого вона вам потрібна. Ну, можливо, ви не розумієте, для чого вона вам потрібна, просто ви просите поради, так? І, можливо, вона вам, ну, саме направить, в яку сторону вам варто звернути свій погляд, так, чи свої рухи, чи свою дорогу, так, напрямок і так далі. Так, загадайте, будь ласка, ще раз тасану, тому що, ну, я вроді перетасувала так гарненько. Ага. Так, зосереджуйтесь, будь ласка, обирайте варіант.
Так, тайм-кодів не буде, тому що це такий, типу, після огляда, і, власне, давайте будемо перший варіант розглядати. Перший варіант. Так, ну у вас сімка кубків випадає, так? Всі ці варіанти і дратують, і заманюють, і хрен розбереш, чого хочеться. Да? Тобто варіантів безліч. До речі, тут ще, можливо, вас дуже сильно під'їдає емоційний фон. Ну, в принципі, тут кубки-кубки, да? Тому я думаю, що тут якраз в емоціях проблема в тому, що їх забагато, так? Що їх занадто, і ви можете не стягувати того напруження, да? Тих вимог, можливо, ви їх самі собі ставите занадто високі, і вже у вас просто, ну, як чайничок, да, підсвистує. <laughs> Тому тут така історія. Думаю, що, скоріш за все, у вас ну, багатозадачність страшенна і просто, знаєте, як і умний, і красивий, в яку сторону бігти, куди його податися, да, щоб зрозуміти, що хочеться в цьому житті і чого від вас вимагає взагалі ваше оточення. Тобто тут така от історія. І дратують, і заманюють, і не розбереш, чого хочеться. Тобто тут багато-багато варіантність і багатоплановість. І ще, до речі, сімка кубків у мене дуже часто в особистих розкладах програється як оця тривожність, коли ти намагаєшся прорахувати мільйон і один варіант розвитку подій, да, коли ця от тривожка зашкалює. Тому, можливо, є сенс попрацювати з якимись алгоритмами, які тривожність трошки знімають. Так? Можливо, навіть і є сенс вжити якісь БАДи або ж допоміжні препарати. Да? Тобто, ну, таке, що не викликає звикання, але що як мінімум заспокоює трохи оцей от активний рух нейронів. Так, перший варіант. Дякую. Сподіваюсь, вам відгукнулось. Залишайте ваші коментарі, відгуки, як воно вам взагалі спрацювалося. Варіант номер 2. Зробив, заслужив, захом'ячив. Так, ну у вас тут, мені здається, ви собою задоволені, ви не хочете ніяких порад, вам і так все норм, у вас немає ніякого бажання отримувати чиєсь, як це сказати, чиюсь ухвалу, похвалу, так? Чиєсь, так хотіла швидко сказати, одобрення, ну, да, я сподіваюся, що ви зрозуміли. І тут десятка мечів, можливо, у вас дійсно закінчився якийсь період досить жорсткий в житті, ім'я лежить, ну, тут і лежить ваше ім'я, проговоріть, будь ласка, нарешті його нічого не турбує, не смійте його рухати, ідіть геть. Можливо, ви, до речі, в цей момент зараз усвідомлюєте, що все, що раніше вас дуже сильно турбувало, і що безпокоїло, що воно нарешті стало абсолютно неважливим, що воно не вартує і жодного виїденого яйця, що ті переживання ваші, вони були, ну, тобто ви не за те переживали, за що потрібно, да? Типу там, ну, переживали за якесь матеріальне, але треба було думати про зовсім інше. І як там люди, коли живуть своє життя, так, вони переживають там за якісь незначні моменти, які не начебто псують їхній побут, але стикнувшись з більш глобальним якимсь викликом, вони розуміють, що це все пилюка, да, пиль, що це все таке марне, що воно не потрібне. І тут, до речі, от ця історія про те, що, можливо, ви не просто задоволені собою, а нарешті відчули, що ви варті тих усіх зусиль, які ви і вкладаєте, і вимагаєте від оточуючих. Тому що тут карта самовдоволення, да? Ну, типу, людина заслужила, значить, не дарма вона пройшла весь цей шлях. Ну, так от. Дякую, варіант номер 2. Давайте свої відгуки, будь ласка, залишайте. Ми рухаємося далі. Варіант номер 3. Так, давайте подивимося. Відьма. Хто тут у нас відьма? Варіант номер 3. Ви що тут? Значить, я не підпалюю, я підпалена. Я підпалена, ось така от у нас з вами відьма. Ну, що я вам можу сказати? Відьма, до якої, до речі, уже на порозі буржуй. Я той самий чоловік, якого не треба перевиховувати, треба просто прийняти і записати на себе машину. Тобто у вас тут якась намічається парочка, якась у вас тут буде любовна лінія з багатим, або, знаєте, навіть наскільки багатим, наскільки з чоловіком, який готовий свою жінку кружлять, який готовий отій панянці, яка його запалює, яка йому влаштовує кордебалети, який готовий просто бути її вірним оруженосцем, <laughs> зброєносцем, лиш би вона не переставала феєрверкувати. От є такі пари, вони, я не можу сказати, що це якісь токсичні люди, що це якісь аб'юзивні стосунки, ні, але вони не дають один одному спокою. Да? Вони от постійно-постійно, у них якісь вічно якісь там інтриги, можливо, навіть зовнішні, вони вічно в якихось роз'їздах, вони щось вічно якісь один одному сюрпризи роблять, ну, там, коротше, щось таке крутять, мутять, в общем, такі якісь там, ну, в общем, у них страсті палають завжди. І вони ось такі от персонажі. Тобто, мені здається, що це якраз ваша історія. Ну, тут просто ідеальна парочка, мені здається. І вона от уже десь тут поруч. Або, ну, тут просто як констатація факту, що <laughs> ви є цією жінкою, а біля вас уже є цей чоловік, який готовий терпіти всі ваші забаганки, вибрики, і він просто кайфує від цього. Він просто обожнює той драйв, який ви йому даєте.
Добренько, давайте наступну карту подивимося. Це у нас з вами варіант номер 4, і вам кажуть так, що вихід є, але він псує всю естетику безнадії. Ну, у вас, бачите, така от історія, що ви не хочете особливо щось міняти, вас влаштовує весь ваш стан, бо тому що, ну, десь в якийсь момент, о, да-да-да. І ви ще не дуже готові якось там взаємодіяти зі світом. Юний садист, я йду різати правду матку, не плачте, якщо вона виявиться вашою. Знаєте, це от мені чомусь іде вайб в цій історії, що, ну, якщо не так, вибачайте, але не дуже сильно, що оце от ви любите постраждати, любите понить, іноді там, ну, щось не так і все не дуже, але іншим людям ви дуже вмієте роздавати поради. <laughs> Знаєте, типу, як в своєму оці не бачиш колоду, але в чужому і маленьку скалочку замітиш. Може, це не ваша тема. Якщо це не ваша тема, ви просто зараз в моменті відчуваєте себе не дуже людиною вільною, так? Тобто є обставини, які вас сковують, або ж, можливо, внутрішні якісь блоки. І тут юний садист вас, можливо, навіть хтось вам намагається вказати, як жити. І не дає вам прожити, умовно, там, прогорювати, не дає вам змиритися зі своїм якимось станом речей. І тут вимагає від вас. Тут ще може бути, до речі, знаєте, це от юний садист оцей, він може вас заганяти в цей стан, коли там вам пишуть образливі коментарі, або є якісь люди токсичні навколо вас, так, які постійно, постійно, яким все не так, от хейтери, от такі от противні, ну, постійно, постійно вони такі, знаєте, от вони знайдуть до чого доколупатися. От у них ніколи немає моменту, щоб все було хорошо. От воно просто зійде на гамно, але воно не дасть, ну, комплімент не зробить, фідбек хороший не дасть, відгук не зробить. Ну, в такому форматі. Тобто, десь щось таке. Не знаю, розкажіть мені, чи зрезонувала вам ця колода. Мені просто зрезонувала вона тим, що тут досить такі іронічні підписи. Не всі мені сподобались, не всі мені зайшли, але, звісно, що у кожного з нас свої преференції, і кожен по-різному бачить ситуацію. Автори вирішили так показати. Ну, так має місце бути, да, має право на існування. Дякую за увагу, дякую тим, хто його придумав цю колоду, тому що авторство не вказано, ну, тільки там друкарня і все. Тож я бажаю всім безпеки, безпечних ночей, бережіть себе, своїх близьких. До зустрічі, па-па.